Аналізуючи дії окупантів на захоплених територіях, на їхні певні документи, які вони собі там видають, підписують і які стосуються окупованих, захоплених територій, як гадаєте, чи е, правильно вони розрахували свої сили, чи тягнуть вони ці території?
Ну, насправді ні, це абсолютно. Хоча, ну, якщо як на це дивитися, да, якщо дивитися на їх на території, які вони хочуть розвивати або в які хочуть вкладатись, ну, звісно, цих грошей недостатньо і гірше, що їх буде меншати. А якщо їх просто утримувати в тому стані, в якому вони є на сьогоднішній день, ну, в принципі, на цих мінім-, на мінімальному рівні забезпеченості, мабуть, що е, цього вистачає. Однак, ну, знову, е, з урахуванням того, як вони ведуть наступальні дії, з урахуванням того, що вони декларують, однозначно цих грошей, які на сьогоднішній день окупанти закладають на утримання всіх окупованих територій, їх не вистачить. Ну, от нещодавно ми е, аналізували повний прогнозний звіт, який був оприлюднений урядом Російської Федерації щодо витрат, які вони планують здійснити протягом там найближчих п'яти-семи років е, щодо утримання окупованих територій. Так от, що спадає на очі одразу, що сума, яку вони виділяють на окуповані території, не зростає в ці роки. А варто додати, що, в принципі, на жаль, вона стає територія трохи більшою. А з одного боку, з іншого боку, інфляційні процеси на самої території Російської Федерації вказують на те, що гроші дешевішають, рублі мається на увазі. Ну, тобто стан речей на окупованих територіях, можна сказати так, буде лише гіршати, тому що навіть на утримання в поточному стані, а це точно не найкращий стан з тою купою проблем, які існує, цих грошей не вистачить аж ніяк.
А як окупанти готові заохочувати е, людей на окупованих територіях, зокрема і до співпраці? Е, знаємо, що в Бердянську стався такий певний комунальний колапс, зокрема і через те, що люди відмовлялися йти працювати до е, окупантів навіть за певні гроші, за певні плюшки, які там ті обіцяли.
А власне, воно так і буде далі продовжуватись. Тобто росіяни не збираються підвищувати заробітну плату або збільшувати там якісь фінансову винагороду людям, які мають забезпечувати нормальне функціонування, скажімо, муніципальної інфраструктури. А це означає, що люди шукають або іншу роботу, причому починають шукати її вже в інших регіонах, не лише виїжджаючи в евакуацію, а й в інших регіонах Російської Федерації. І, ну, до речі, її знаходять. А тому немає шансу на покращення. Знову ж таки, жодна окупована територія за всі ці роки, і ми можемо там відверто казати, що за всі останні десять років війни жодна окупована територія, окрім Крима, це окрема історія, не отримує сама себе. Да? Тобто вона не збирає податків, там немає бізнесу, який би сплачував податки. Тобто вони абсолютно функціонують за рахунок дотацій федерального бюджету Російської Федерації. А федеральний бюджет Російської Федерації не збирає збільшувати свої витрати, що знову ж таки означає, що заробітні плати на окупованих територіях бюджетні, вони не будуть зростати. Ну і буде відповідна реакція і комунальників, які там працюють, да, і люди і дедалі будуть залишати цю роботу або відмовлятися йти працювати за ці копійки.
А як щодо опору окупантам, зокрема такого, давайте назвемо його економічного, на початку року, навіть в двадцять третьому році ще прослідковувалася тенденція, коли люди відмовлялися співпрацювати з окупантами, найматися до них на роботу. Це подекуди прослідкувалося у вищих навчальних закладах, йшлося часто про рятувальників, наприклад, або про тих самих комунальників. Яка ситуація сьогодні?
Ну, насправді ситуація в цьому плані трохи гірша об'єктивно. Тобто люди по питанням праці, наприклад, в закладах освіти, я маю на увазі колишніх освітян, які не пішли працювати, або медиків, або когось іншого, то дійсно там ситуація залишилась така сама. Тобто люди принципово не пішли працювати і своїм принципам на сьогоднішній день тотально не зрадили. Проте росіяни виростили свою нову плеяду наших зрадників, умовно кажучи, да, або людей, які пішли на співпрацю, які не мали там відношення до того, ну, наприклад, до освіти, а тепер там стрімко стали освітянами. Тобто, на жаль, цей проросійський прошарок, він достатній для мінімального функціонування оцих окупаційних органів влади. З бізнесом, зрозуміло, там інакша ситуація, ну там і інакша оцінка. Однак, ну, знову ж таки, це теж відповідь на питання, у тому числі, чому так погано на окупованих територіях. Тому що на окупованих територіях всіми цими питаннями е, організації е, окупаційної влади, скажімо так, да, менеджерськими питаннями, організації муніципальних питань і так далі. Тобто те, що стосується, насправді, у підсумку е, звичайного людини, його ж звичайного життя, керують люди, які просто не здатні організувати нормально ці процеси.
Неодноразово бачили ми в соціальних мережах, як з комфорок газових б'є вода. Тобто взяли такого фахівця, який не знає, що куди під'єднувати. Це вже такий побічний ефект е, приходу нової влади.
Ні. Це не побічний ефект, це прямі наслідки. Давайте так називати речі своїми іменами. Ну, кажу, це не здари просто. Я не буду казати в етері, як це називається. І як кажуть наші люди, це просто люди, які не здатні організувати процеси, не здатні їх втілити в життя, і тому люди страждають. Тобто на сьогоднішній день, об'єктивно, якщо брати по окуповану територію, по всім, знову ж таки, якщо брати її навіть починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, то щонайменше шістдесят відсотків проблем буде пов'язано не з, власне, з самою проблемою, а нездатністю людей, які мали би з нею впоратись, да, організувати цей процес, щоб цю проблему подолати або щоб вона не виникала. Тому, ну, знову ж таки, там гірше з гірших на сьогоднішній день керують, а враховуючи той кадровий голод, який існує на окупованих територіях, буде ще гіршати, тому що вони змушені брати будь-кого, просто аби закриваючи вакансії для звіту, того, щоб звітувати а, по обласному своєму, наприклад, да, там, керівництву далі, там, в Кремлі і так далі, далі, далі. Тобто по всій цій вертикалі влади відзвітувати, що вони познаходили спеціалістів. Спеціалістів немає, взятись їм нема звідки. Не дарма, до речі, на рівні областей росіяни забезпечують, умовно кажучи, кадровим складом так звані уряди, да, як вони їх називають, там уряд Д Н Р, уряд Л Н Р і так далі, далі, далі. Там Запорізької області, Херсонської області, окупованих всіх частин.
Фактично перестали там з'являтися і керувати люди з окупованих територій. Тобто не дарма росіяни збирають теж не, не кращих, повірте. Ну, принаймні, ці люди хоч щось розуміють в державному управлінні чи муніципальному управлінні. А на місцях це просто жах.
А щодо заохочення, як правило, це більше про пряник, мовляв, давайте додамо там грошей, зарплат невиправдано великих, або там вам знижки на комунальні послуги, якщо приходите до нас в водоканал працювати, або це про примус більше.
Ні, примусу немає. Ну, відверто, примусу немає, ніде його немає. Це виключно або люди йдуть туди працювати. Ну, якщо ми беремо низову ланку, яка не пов'язана з керівництвом, да, люди йдуть працювати, тому що десь мають працювати. Ну, звісно, що керівна ланка йде за іншим. Керівна ланка йде за грошима з одного боку, а з іншого боку вона йде за статусом, в надії, що вона зробить кар'єру. Тобто це певний прошарок, моральний прошарок людей відповідний. І, ну, не дивно, що вони йдуть на співпрацю з ворогом насправді.